Ти знову стоїш перед порожнім гаманцем, і неважливо, скільки разів ти починав з надією, усе одно кінець один і той самий – нуль. Ти вже вивчив цю цифру на дотик, як старий шрам на пальці, і щоразу, коли вона повертається, всередині щось шепоче. Та, певно, так і має бути. Але чи справді має? Пригадай, як воно буває. Зарплата тільки зайшла і вже вийшла. Кілька покупок, борг, непомітні витрати, і раптом ти знову відчуваєш холод у кишенях. Наче хтось невидимий сидить поруч і обережно витягує з тебе кожну купюру. А ти навіть не помічаєш, бо цей хтось – це ти сам, тільки з минулого. Уяви темний коридор. Там немає вікон, лише слабке світло попереду, яке то з'являється, то зникає. Ти йдеш ним роками. На підлозі сліди твоїх власних кроків, затерті, але впізнавані. І кожен раз, коли ти намагаєшся бігти вперед, щось невидиме чіпляється за ноги, наче мотузка, прив'язана до старого якоря. Ти тягнеш його, думаючи, що це просто важкий шлях. А насправді це твій власний минулий досвід, який не відпускає. Тобі здається, що ти витрачаєш гроші, бо так треба. Подарунки, розваги, черговий гаджет, який полегшить життя. Але якщо подивитися глибше, кожна витрата наче латка на дірку, яку ти навіть не пробуєш зашити. Бо ця дірка не у гаманці, вона в голові, і вона з'явилася не вчора. Може, ти виріс у сім'ї, де грошей завжди бракувало, де мама казала «гроші – то біда», а тато бурмотів «великі гроші – великі проблеми». Ти ввібрав це як губка. І навіть зараз, коли ти мрієш про фінансову свободу, у глибині душі сидить той самий страх. Якщо ти заробиш більше, щось погане обов'язково станеться. Тому ти підсвідомо робиш усе, аби залишатися на знайомому тобі нулі. Давай розберемося. Життя на нулі – це не просто брак грошей, це стабільність у хаосі, це зона комфорту для тих, хто боїться справжніх змін. Адже, щоб змінити ситуацію, треба визнати: проблема в тобі, і це страшно. Набагато простіше звинувачувати економіку, уряд, роботодавця, сусідів, але поки ти шукаєш винних, твої звички тихенько тримають тебе за горло. Є одна проста річ, про яку тобі ніхто не сказав. Фінансова свобода – це не про високі доходи, а про дисципліну. Уяви собі дерево. Якщо ти посадиш його і щодня поливатимеш, воно зросте. Якщо ж ти час від часу забуватимеш про нього, воно загине. Твої інвестиції, твої накопичення – це те саме дерево. Але ти звик зривати останні листки ще до того, як з'явилися плоди. Ти, можливо, чув про дивіденди. Це коли гроші працюють замість тебе, приносячи ще гроші. Звучить красиво, але ти ніколи не доходив до тієї точки, де вони можуть змінити твоє життя. Бо кожного разу ти починаєш будівництво свого грошового дому і зносиш його ще на фундаменті. І головна причина не в нестачі доходу, а в тому, що ти сам боїшся мати щось стабільне. Подумай, чому так? Може, у дитинстві, коли ти вперше щось відклав, хтось це забрав. Може, ти бачив, як родичі сварилися через спадок або гроші, і в тобі сформувалася тиха клятва – краще не мати, ніж потім втратити. Але ця клятва – це й є твої кайдани. Щоб вирватися з цього кола, не треба чекати ідеальної нагоди чи великої зарплати. Потрібно почати з малого. І тут немає магії, лише проста, але болісна правда. Перестань красти у свого майбутнього. Кожна зайва витрата сьогодні – це вкрадений шанс завтра. Кожен раз, коли ти кажеш «потім почну відкладати», ти відкладаєш власну свободу на невизначений термін. Уяви, що кожна гривня, яку ти відклав, це маленька насінина. Сьогодні вона нічого не варта. Але якщо ти даси їй час і захист, вона проросте. І одного дня дасть плоди, яких буде достатньо не тільки тобі, але й твоїм дітям. Але якщо ти продовжиш жити від зарплати до зарплати, то твій сад так і залишиться порожнім полем, де ростуть лише бур'яни. Ось у чому секрет. Твій нуль – це не випадковість і не прокляття. Це система, яку ти сам підтримуєш. І поки ти її не зламаєш, твої фінанси будуть схожі на старий колодязь без води, глибокий, але марний. Дивись правді у вічі, ти втомився від цього кола. Ти втомився від того, що кожен місяць починаєш з надією, а закінчуєш з розчаруванням. І, можливо, найбільше тебе з'їдає не сам нуль, а відчуття, що ти ніби застряг у болоті, яке всмоктує щоразу глибше. Бо що більше ти борсаєшся, то сильніше воно тримає. Є один момент, який ти ніколи не помічав. Кожного разу, коли в тебе з'являються гроші, у голові вмикається дивний сигнал. Треба витратити, поки є. Наче твій мозок переконаний, що завтра все заберуть. І це не просто думка, це вкорінений сценарій, який ти граєш усе життя. Він знайомий, він безпечний. Але він тримає тебе там, де немає росту.
Уяви сцену. Ти сидиш за столом у темній кімнаті. Перед тобою старий сейф. Він закритий, але ключ у твоїй кишені. І замість того, щоб відкрити його і покласти туди свої гроші, ти залишаєш їх просто на столі. І щодня хтось проходить і забирає частину. Чому ти не відкриваєш сейф? Бо в глибині душі боїшся побачити, що він порожній. І боїшся, що відповідальність за його наповнення тільки твоя. Твоє минуле навчило тебе. Стабільність – це ілюзія. Тому ти живеш так, щоб нічого не прив'язувало. Але правда в тому, що ти сам створив собі нестабільність, бо так легше виправдати, чому ти не рухаєшся вперед. Мовляв, життя таке, економіка така, усі так живуть. Але це брехня, яку ти сам собі продаєш. Подивись на тих, хто вирвався. Вони не чекали, поки хтось дасть їм шанс. Вони починали з маленьких кроків, відкладали смішні суми, інвестували копійки, але робили це постійно. І головне, вони перестали боятися мати. Бо мати – це значить зберігати, а зберігати ж значить відповідати за своє майбутнє. Тут і з'являється правда, якої ти уникав. Ніхто не прийде й не витягне тебе з цього нуля. Це робота, яку можеш зробити тільки ти, і почати можна сьогодні. Навіть якщо це буде 10 гривень у банку, навіть якщо ти ще не розумієш, куди інвестувати. Бо головне – зламати звичку, залишати себе з нічим. Уяви, що ти збудував невеликий будинок. У ньому ще немає меблів, стіни не пофарбовані, але він уже стоїть. І ти щодня додаєш щось нове – цеглу, двері, дах. Одного дня він буде готовий. Твої інвестиції – це той самий будинок. Але якщо ти постійно зноситимеш його до фундаменту, він ніколи не стане місцем, де можна жити. Дивіденди – це не міф і не казка для багатих. Це проста математика, яка працює для тих, хто вміє чекати. Ти вкладаєш, отримуєш невелику віддачу, знову вкладаєш і так далі. Це повільно, це нудно, але це єдиний шлях, щоб перестати бігати по колу. Бо коло завжди повертає тебе туди, звідки почав. Проблема в тому, що ти хочеш результатів швидко. Ти хочеш, щоб уже за місяць твої інвестиції приносили великі гроші. А коли цього не стається, ти здаєшся. Але уяви, якщо ти кожного місяця відкладав би хоч якусь частину, то сьогодні в тебе був би капітал, який працював би на тебе. І це не колись, це реальність, яку ти віддав, бо не міг потерпіти. Ще одна річ. Ти не ведеш облік своїх грошей. Для тебе це наче зайва морока. Але без цього ти живеш як у тумані. Ти не знаєш, куди йдуть твої ресурси, а отже не можеш їх контролювати. Ти керуєш машиною із закритими очима й дивуєшся, чому постійно врізаєшся.
Ось що я тобі скажу. Твоє повернення до нуля – це не карма і не прокляття. Це повторюваний сценарій, який можна переписати. Але щоб це зробити, треба чесно подивитися на себе. Не на зарплату, не на ціни в магазині, а на свої рішення. Бо кожен твій вибір або веде тебе до свободи, або залишає у пастці. Ти боїшся почати, бо боїшся провалу. Але найбільший провал уже відбувається – це твоє життя в режимі з нуля до нуля. І якщо ти нічого не змінюєш, то кожен наступний рік буде копією попереднього. І єдиний спосіб це зламати – почати діяти, навіть коли страшно. І ось останнє питання, яке ти маєш собі поставити. Чи готовий ти жити інакше? Не хотів би, не було б добре, а саме готовий. Бо якщо відповідь так, то вже сьогодні ти можеш посадити своє перше грошове зерно. І, можливо, через кілька років ти згадаєш цей момент, як день, коли ти нарешті перестав повертатися до нуля.